Вітаю вас на моєму каналі. Знаходжуся у Стамбулі у цій поїздці останній день. Ввечері на мене чекає мій потяг, вирушаю до іншої країни. У минулому відео показувала, як купляла квитки, до речі.
А також завітала до найбільшої та дуже сучасної мечеті Стамбула Чамліджа. Рекомендую вам переглянути мої пригоди, вони всі розміщені в окремому списку відтворення «Українка під час війни». Пригоди тривають!
А зараз побажайте мені щасливої дороги. Хочу показати вам вчорашній свій вечірній променад невеличкий. І буду вже рушати далі. Дякую за вподобайки та коментарі. Приємного перегляду!
Цього стамбульського вечора я збирала валізу та сортувала деякі свої речі, що мені вже не потрібно, склала у спеціальну скриню допомоги нужденним.
І знов я в цьому кафе. Хочу рибки поїсти. Сьогодні в мене така вечеря в Стамбулі, завершальна в цій поїздці. Ні, завтра ще теж буду вечеряти в Стамбулі, але вже біля вокзалу десь. Ось там скриня, в яку я речі залишала. І ось дійшла до кафе. Зараз буду показувати вам своє замовлення.
Цю кафеху я називала Алло Балик, але має вона іншу назву.
Сьогодні знов багато хліба свіженького, салат, а рибка буде за декілька хвилин.
Замовила дуже гарну невеличку рибку. Така порція коштувала сто лір. І будьте обережні з кісточками, вони там є.
Бувай, землютовлер! Я навчилася вимовляти це велике довге слово. Землютевлер – це оця мечеть і мікрорайон, відповідно, у якому я жила більше місяця саме тут, а взагалі у Стамбулі півтори місяці, ще два тижні у Шишлі жила. Не знаю, чи буду сумувати, певно, що буду, бо це досвід незбагненний, та його я ціную. Ось так тут чайка вон пролітає. Мій балкончик. На балкончику не сиділа, не пила каву, сушила одяг. Вітальня, кухня, на якій готувала, до речі, і немало.
Залишаю майбутнім квартирантам і чай, і теж ще деякі сюрпризи, зокрема варення з інжиру і багато приправ. Також в цій квартирі залишається трошки кави, сіль, борошно, булгур, цукор, чай. Це те, що буде тут від мене. Ну і хотілося б запам'ятати це місце з усіма його позитивними моментами. Бувай, кухня! Бувай, жахливий інтернет! Про це буде декілька окремих слів у відгуку про цю квартиру на Airbnb. Вентилятор, до речі, не працював, але тут було по-своєму затишно та приємно. Великий диван, великий стіл, тиха кімната, не так тут і шумно було, незважаючи на мечеть. Та й загалом велика площа у квартири. Були тут і свої мінуси, і свої плюси. О, це так обшарпалася тут, до речі, ванна. Вона була пофарбована перед моїм заселенням, і в мене періодично були чорні ноги. Але то таке. Все, я в дорогу, хазяїн вже зараз прийде приймати квартиру.
До залізничного вокзалу з мого району Малтепе дорога довга. Спочатку їхала на метро, потім пересіла на Мармарей. Мармарей – це вид міської електрички, інший вид транспорту. І мені потрібно було доїхати до кінцевої Мармарей. Вже знаходячись у вагоні, я зрозуміла, що саме цей поїзд Мармарей прямує до станції Атакьой. Це так само, як у нас в Києві поїзди, наприклад, курсують до станції Дарниця, а не до Лісової, як кінцевої. Просто що я не знала, що в Стамбулі теж є такі штуки. Тому вийшла на Атакьой і пересіла потім до вже необхідної мені станції. Там же на пероні дочекалася іншого поїзда, поїхала далі. Їхала довго, години дві зайняв цей шлях, може трошки швидше, звісно. Я не хотіла витрачатися на таксі. І шлях цей був цікавим, адже в цей район я ще не їздила. Квитки на сам потяг Стамбул, Пловдів я купляла на станції Мармарей Сіркезі, а вокзал знаходиться геть далі.
Мармара мене привіз на кінцеву, і виявляється, він не просто біля вокзалу знаходиться, а він Мармара мається на увазі, знаходиться на вокзалі. Одразу шляхи е, залізничні. І е, десь тут недалеко будівля вокзалу. Зараз буду роздивлятися. Ось тут я вийшла на Halkali.
І ось тут почалися справжні пригоди цього дня. На вокзалі не виявилося жодного кафе, а у мене до потягу лишалося шість або сім годин. Тож я з валізою сіла на громадський автобус, хотіла проїхатися до кафе, щоб там посидіти, пообідати, провести певний час. Автобус поїхав далі, ніж я планувала. В цьому районі треба зупиняти його натисканням кнопки. Він завіз мене далі, я вийшла, сіла в кафе. В цьому кафе був дуже несмачний цезар, і в мене настрій скакав то вгору, то вниз. Я попросила чек. Замість чеку в цьому кафе мені принесли чай, переплутали. Настрій був геть зіпсований. Поїхала далі, ще далі від вокзалу. Потім пізно оговталася, коли треба було вже їхати на сам вокзал. Це була дика пригода, дуже нервова пригода.
Думала, що не встигну, вже збиралася плакати, але наче встигаю. Застрягла, не могла викликати таксі, потім у пробці стояла в автобусі. Все, думала, все, дивитися автобус Фліксбас, а не поїзд. Встигла. Ось моє купе. Зараз з вами розглянемо поїзд Стамбул Софія. Це двомісне типу С В з рукомийничком. Ось таке місце і поличка для сну. Буду розміщуватися. Тут білизна. Бачите, які умови класні, рушнички. А це для валізи, але я її туди не закину. І ось полиця. Сходи. Ну, загалом цікаво. Ніколи не їздила в такому купе. Ну що, слава Богу, що встигла, бо думки були різні. Така дурна була б ситуація, якщо не встигла б. Тому що і запас часу був неймовірно великий, але на вокзалі нічого не було з розваг, їсти хотілося, щось собі поїхала, туди поїхала, сюди поїхала, почала вибиратися назад і тупо не можу, таксі неможливо викликати, бо вони всі заповнені їдуть, Uber тут не приїжджає.
Автобус застряг, і ми їхали в автобусі дуже довго. А, а ще у мене на Стамбул-карт транспортні, і закінчилися кошти. А саме на автобусних зупинках нема поповнювачів, вони є у метро, на станціях Мармарей. А саме на автобусній зупинці не можеш поповнити картку. І я знала, що в мене там обмежений ліміт коштів. Звісно ж, я з валізою залажу в цей автобус, я взагалі планувала на таксі їхати. Пікаю картку, і воно не спрацьовує. Водій, е, ну, так розмахує руками, кажу, може дати готівку. Вони готівку не беруть. Ну, може, в них там не можна. І він так щось мені... Ну, я поїхала безкоштовно, так просто по-дурному вийшло. Але дякую, що не вигнав з того автобуса, бо інший вже там через годину мав би бути за розкладом. Це просто капець. Ну, я вже тут, треба видихати і їхати. О п'ятій ранку буду в Болгарії.
Я була справді здивована, що на вокзалі не було навіть стільчика, щоб присісти, дочекатися свого поїзда. Тому поїхала з вокзалу і встряла в ось такі пригоди. Добре, що встигла.
А давайте зробимо огляд холодильника в купе, холодильник Лео. Так, ну це все за гроші, але ж цікаво роздивитися. Водичка у стаканчику, карамельки, це що, соломка, сік, вишенька. Прайсу не бачу, ну десь має бути. Отакий холодильничок маленький.
Від'їжджала я о двадцятій сорок п'ять, потяг нічний.
На добраніч. Тут, до речі, якийсь ортопедичний матрац. Дуже зручно.
І було б ще зручніше, якби о другій годині ночі не довелося б виходити з потяга на контроль паспортний. У Туреччині такі правила. Потім десь о четвертій годині був болгарський контроль, вже не треба було виходити з потяга, але все одно неможливо було спати, бо треба було показати свій паспорт. Все це було виконано з мого боку, і десь о шостій я вже прокинулася, мала дивитися за дорогою, щоб вийти на своїй станції. Трохи ми запізнювалися, на кордоні, певно, що довго стояли, і ось я приїхала.
Пътниците имат връзка за Капуница, Садово, Поповица, Първомай и Димитровград. Пазарджик и Септември. В гара Септември пътниците имат връзка за Велинград, Разлог, Банско и Добринищ.
Ну що, ось я і в місті Пловдів, Болгарія, Восточна Європа.
осем минути от шести черен полувоз ще замине пътнически влак за Пиринпово от град Игнатиево, Калояново.
Шоста країна за ці два місяці на моєму шляху, де я зупиняюся. Вітаю місто Пловдів, а воно вітає мене. Вирішила зупинитися саме тут, можливо, пізніше доїду й до Софії. Пловдів і велике, і невеличке загалом містечко, але дуже цікаве. Його називають культурною столицею Болгарії. Крокувала від залізничного вокзалу зранку Пловдівом, трохи дивувалася, він мені подарував якісь ностальгічні згадки, трохи це все місто мене повернуло у дев'яності, у двохтисячні, така якась атмосфера тут. Але загалом я була дуже рада бачити вивіски кирилицею, чути досить знайомі місцями слова. Тут о п'ятій ранку не буде лунати заклик до намазу від мечеті. І тут загалом я відчуваю себе одразу якось ближче до дому. Ніколи раніше не була в цьому місті, отож є що роздивитися. На центральній площі розташований головний поштамп і поряд ось така краса старовинна. Тут поєднуються якісь лихі дев'яності з античністю, загорнуто все це в європейську обгортку. Загалом мені дуже цікаво побачити цю країну, це місто, але розпочну зі сніданку. Я дочекалася восьмої години ранку, коли хоч щось відчиниться, і натрапила на дуже приємний заклад, де, окрім солодощів, також у меню були шикарні сніданки. Тут, на відміну від Туреччини, свинина у меню трапляється частіше. Я обрала для себе сніданок із беконом, почала вже вивчати болгарські ціни та звикати і до валюти болгарської, тут леви ходять, і вираховувати, скільки то в гривнях буде. Ось, наприклад, капучино на гривні десь сімдесят гривень виходить. Трохи починаю звикати та адаптуватися. Болгарська мова звучить на слух важко, а от читати написи різні болгарською дуже захопливо та смішно інколи.
Якщо дорога від залізничного вокзалу мене частково так налякала своїм виглядом, то центр розвіяв це перше враження і навіть сподобався мені. Тут є на що подивитися, і у мене буде час це зробити. Побачила ось такий пам'ятник місцевому дурнику. Роздивлялася залишки ось такого римського театру. Це все знаходиться у центрі Пловдіва. Ніколи б раніше й не подумала б, що мене може сюди занести. І нове місто дарує нові враження. Класно, що тут теж є безліч котиків. Точно буду сумувати за турецькими котиками. І ось так, прогулюючись, розглядаючи все навкруги, я дійшла до свого готелю, у якому буду жити наступні декілька днів. Він знаходиться за центром, треба було перейти міст, що я зробила. З валізою цей шлях було подолати, якщо чесно, дуже складно. Дорога цього разу була для мене виснажливою, але я зраділа ранньому заселенню в готель. Тут ти ключ отримуєш самостійно, і це дуже зручно. Дістала ключ і пішла оглядати свій номер. Подобається мені така сучасна тенденція самозаселення, коли не треба зайвий раз спілкуватися, чекати, заповнювати щось. Готель цей знайшла на букінгу. Як бачите, на рецепції нікого нема, все робиш самостійно. Відшукала ліфт, але їхати мені недалеко треба, було лише поверх.
Ну і швидкий огляд моїх нових апартаментів на деякий час. Перший поверх, як наш другий. Тобто тут перший це нульовий, це готель, але номер тут розміщує невеличку кухню. Телевізор, гостинна, велика шафа. Я тут буду недовго, три ночі, але все одно вже обираю апартаменти зі зручностями, щоб була кухня, готувати сніданки. У номері є ванна, одразу сюди хочу завітати, показати. Ванна. Це дуже доречно, у Туреччині не було у мене. Не пускайте гідромасажа. Ага. Добре. Це така вбиральня, гарна вбиральня. Мені подобається такий фен тут. Світло приємне, рушнички. Наберу ванну. І покажу вам окремо ось тут спальня.
Досить так мінімалістично, наче, але все є. Вид з вікна ось такий, там наче як балкон якийсь. Ой. Вид з вікна на Домінос Піца. Не знаю, чи це балкон мій, чи що. Так, з гостинної можна вийти на балкон, і це балкончик мого номеру. Він невеличкий, вид з вікна відкривається ось такий. Тут тихо, мені після Стамбулу не вистачало тиші, тут вона є. І у номері є кондиціонер, багато всього необхідного для нормального життя. І мені загалом сподобався він. Тут є чайник, можна щось приготувати, але є нюанс. Усе необхідне для кухні треба брати на рецепції. На рецепції, ви бачили, нікого немає. Та я думаю, що з цим можна легко розібратися. Ось такий також у мене є вид з вікна, з іншого вікна. І я тут обживаюся. Пішла на вечерю до ресторану, що межує з моїм готелем. Замовила тут суші, суші Баркот називається цей заклад. Там, окрім суші, є великий вибір різних страв, і це зручно, що можна повечеряти тут. Сніданки до мого проживання не входять, а ось суші повечеряти можна. Після вечері знову пройшлася пішохідним мостиком у сторону центра, прогулялася трохи центром, але відчувала втомленість і виснаженість після складної доби мандрівної. Ця прогулянка не була задовгою, але цікавою. Болгарії мені подобається за першим враженням. Болгарія, до речі, була перша країна моя закордонна, до якої я завітала. Мені тоді було п'ять років, було це давно. І я тоді не пам'ятала ту подорож. А зараз вже у дорослому віці смакую морозивом у Пловдіві.
А ви бачите, який він жир... жирненький? Трошки жирний. Тигр.
Болгарський тигр, болгарський лев.
І Болгарія хоч і ближче мені внутрішньо до чогось домашнього, проте тут є щось таке нове для мене та незрозуміле, наприклад, на стовпах нагадують про тих, хто помер, щось цікаве, <laughs> щось нове. Ось так я починаю вивчати нову країну. Дякую вам за перегляд і що залишаєтесь зі мною. Слава Україні!